Це особливе місце своєю красою. Тут ми бачимо, якою гарна є українська природа, але це теж і особливе місце для нашої нації, і це є особливо духовне місце. Пов'язано воно з Маркіяном Шашкевичем, з пам'яті Маркіяна Шашкевича. Сюди щороку приходять люди. В цю першу неділю серпня так було в часи польської окупації. Тут збиралися не просто задля вшанування пам'яті, тут було місце, куди приходили з протестом проти тих умов, тодішніх умов, для того, аби набратися сили духу, сили величі Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич є приклад, світоч для нас всіх. В часи, коли здавалося, що України вже немає, що немає української нації, звичайно, що немає української державності, він перший голосно на весь світ заявив, що ми є тисячолітня українська нація. Звичайно, що сьогодні, в непрості для України часи, він дає нам переконання, що українська нація є незнищенною і заради і завдяки Маркіяну Шашкевичу і тим, хто продовжив пізніше його справу, ми, зрештою, сьогодні є і завжди будемо. Але важливо робити правильні висновки з тих історичних часів. Важливо зараз розуміти, що необхідна активна дія, необхідна наша спільна дія для того, аби Україна справді була українською вже в наш час, в час новітньої української історії.
Квітучому місті спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхань.
Всім людям Твоїм, бо всяке добре давав.
Бачу.